Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Фігуранти кримінальних справ під час війни спокійно насолоджуються розкішним життям. Так стало відомо, що в перший день повномасштабного вторгнення РФ, поки люди потерпали від ракетних обстрілів, Кіперман з рахунків «Укртатнафти» вивів майже 600 мільйонів у гривневому еквіваленті. Відомо, що ПАТ «Укртатнафта» перерахувала на підконтрольну європейську компанію кошти, які передбачалися іншому постачальнику для оплати раніше зафрахтованих 84 тисяч тонн сирої нафти. На момент махінації ця сировина уже перебувала в Одеському порту і мала бути доставлена для подальшої обробки на Кременчуцький НПЗ. Для реалізації оборудки колишній топ-менеджмент «Укртатнафти» створив договір-клон, в якому змінив реквізити отримувача платежу. Таким чином, організатори схеми перевели гроші на підконтрольну компанію замість того, щоб розрахуватись з реальним постачальником нафти. Після виведених коштів один із найближчих бізнес-партнерів олігарха Ігоря Коломойського втік за кордон як людина з інвалідністю. Наразі Кіперман продовжує мешкати у Женеві. Відомо, що 2 червня СБУ спільно з Бюро економічної безпеки повідомило про підозру Михайлу Кіперману. В той же час на закордонних вояжах попалася і дочка екс-міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського, яку помітили на шикарній яхті. Злочевський зміг уникнути реального тюремного терміну, пішовши на угоду зі слідством у справі про хабар в 6 мільйонів доларів. Помітили біля берегів Франції. Журналісти помітили розкішну яхту біля берегів Сан-Жак-Кап-Ферру. Як з'ясувалося, судно не здається в оренду, а його власник прихований. Яхту побудували в Італії в 2016 році, а зареєстрована вона на офшорну компанію на Кайманових островах. При цьому вартість складає цілих 25 мільйонів євро. Відомо, що журналісти 12 серпня запустили дрон довкола яхти і на палубі зафіксували компанію молодих людей. Серед них була донька Злочевського Карина. Злочевський має двох доньок – Карину та Анну, імена яких і поєднуються у назві яхти «Каріанна». Судячи із реакції на дрон, ми не помилились, бо іноземці зазвичай реагують більш миролюбно, розповідає журналіст Ткач. Злочевський – неодноразовий фігурант кримінальних розслідувань і такий же неодноразовий щасливчик, якому постійно вдавалося вийти сухим з океану кримінальних справ. Нагадаємо, в червні 2020 року керівника групи компанії, афілійованої з екс-міністром екології Злочевським, спільно з іншими особами затримали на спробі підкупити керівництво НАБУ та САП. Це була операція НАБУ. Сума хабаря – 5 мільйонів доларів. Гроші призначались за закриття кримінального провадження за підозрою екс-міністра екології, досудове розслідування в якому здійснювали детективи НАБУ. Епізод стосується ймовірної причетності Злочевського до заволодіння коштами стабілізаційного кредиту НБУ, виданого ВАТ «Реалбанк», підконтрольного на той час злочинній організації за участю посадових осіб часів Януковича, та легалізації цих коштів. У цій справі повідомлено про підозру низці осіб, зокрема Злочевському.
Після розслідування екс-міністр екології відбувся штрафом у справі про хабар для САП. Штраф був у розмірі 68 тисяч гривень. Заплатив лише пару десятків тисяч штрафу, коли взяв просто рекордний хабар у 5 мільйонів доларів. Непропорційно м'який вирок екс-міністру Миколі Злочевському у резонансній справі про рекордний хабар вказує на те, що злочинець зміг уникнути реального покарання, відкупившися через донати на ЗСУ, які були значно меншим, ніж він взяв за хабар. Окрім Кіпермана та Злочевського, у Відні журналісти побачили Володимира Яценка, колишнього першого заступника голови правління Приватбанку. У розслідуванні нагадали, що він виїхав з території нашої держави як особа з інвалідністю другої групи. В лютому 2021 року його підозрювали у привласненні майна. Вийшов під заставу в 52 мільйони гривень. Ось так під час війни розважаються та проживають особи, за якими плаче тюремний термін. Ймовірно, ні зараз, ні раніше, коли брали хабарі та вчиняли злочини, ніяк не хвилює майбутнє України, яка потерпає від загарбників. Проте на все свій час злочинців буде рано чи пізно покарано. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.